А що в тебе несеться з точки зору творчості, нових пісень, альбомів?
З точки зору творчості, е, пишемо новий альбом, працюємо на студії. Непросто. Я тобі розповідав в гримерці, та, там навіть з технічної точки зору. Але тут, мабуть, психологічно, е, от цей момент написання нового альбому, наш останній альбом вийшов е, в другий день війни, от і широкомасштабної війни. І так ми після того лише видавали деякі треки ситуативно, але щоб так написати альбом, цього не було, і ми підходимо до цього. Наша Бобчик, наш, скажімо, та людина, яка, з якою ми працювали на студії, під час широкомасштабного вторгнення він отримав в Гостомелі, він була студія, він отримав великий стрес, намагався вивести цю студію звідти, проходив, ну, буквально був під окупацією з своєю коханою дружиною, і потім в кінці кінців це дало, я впевнений, йому по здоров'ю, він загинув. Е, відповідно, і у нас тільки от десь на зараз, на, от тільки десь на зараз е, дійшли пріоритети до того, що, скажімо, ми налагодили роботу студійну, е, пішли певні процеси. Е, плюс е, здоров'я мене ударило е, і під час виконання бойових завдань, і потім, коли вийшов, е, а це все впливає, там я операцію на очах робив, і е, до сих пір з реабілітологом займаюся, е, саме фізична історія. До чого я веду? Що написання альбому – це ж технічний процес, але ще це емоційний процес. І ти маєш фізично бути так само, якби якусь енергію мати всередині для того, щоб щось віддати, щоб втілити щось ці піс-, щось ці пісні. Коли тобі е, ноги, там, коліна е, болять просто місяцями і, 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 і там протягом двох років вертається і постійно або з плечами проблема, або щось очі, ти не, я не бачу на ліве око, я от, ну, це все наслідки, е, це все наслідки того, що от відбулося там перший рік цієї війни. То ти якби приступити до чогось масштабного не можеш. Тобі треба от, якби навести лад в цьому, а потім приступати. От я можу сказати, що нарешті якби і психологічно, і фізично якось от ми вийшли на, на, на той рівень, що на, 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 на те плато, що от все, починаємо робити альбом.